Венера, друга планета від Сонця і найближчий планетарний сусід Землі, у багатьох відношеннях унікальна й дивовижна. Вона гаряча, навіть пекельна, але при цьому науковці і досі шукають на ній життя. З одного боку, це найбільш схоже на Землю небесне тіло, але з іншого – її повна протилежність. Її поверхня вкрита унікальними вулканічними структурами, які не знайти на нашій планеті, а кількість вулканів на її поверхні взагалі найбільша у всій сонячній системі. Науковці й досі дискутують, чи могла Венера колись бути іншою, не такою ворожою, як зараз. Чи була колись на її поверхні вода, і якщо так, то куди вона поділась? Про все це і не тільки будемо говорити сьогодні. Вітаю, мене звати Іван, і ви дивитесь Всесвіт UA. Стародавні римляни легко могли спостерігати в небі 7 яскравих об'єктів – Сонце, Місяць і 5 найяскравіших планет – Меркурій, Венеру, Марс, Юпітер і Сатурн. Всі ці небесні об'єкти вони називали в честь своїх найвищих за значущістю богів. Зокрема, Венера, найяскравіша з планет, була названа на честь римської богині краси та кохання. Яскравість Венери – одна з найзахоплюючих її особливостей. Це третє за яскравістю небесне тіло після Сонця та Місяця, і за певних обставин її навіть можна побачити неозброєним оком серед білого дня. Планета настільки яскрава з декількох причин. По-перше, Венера відносно велика, майже такого ж розміру, як і Земля. По-друге, з усіх планет Сонячної системи вона має найбільшу відбивну здатність завдяки своїй густій атмосфері. Близько 75% сонячного світла відбивається назад у космос. А по-третє, Венера – це просто найближча планета до Землі. У найближчій точці до нашої планети вона знаходиться на відстані лише 41 мільйон кілометрів. Тож не дивно, що ця планета є найяскравішою в небі. Навіть коли вона знаходиться у найвіддаленішій точці від Землі, її яскравість все одно більша, ніж у Марса чи Юпітера. Венеру і Землю часто називають близнюками, тому що це найбільш схожі між собою планети у сонячній системі. Вони схожі за розміром, масою, густиною речовини, складом і силою тяжіння. Із середнім діаметром трохи більше 12 тисяч кілометрів Венера лише трішки менша за нашу рідну планету, і її маса становить близько 80% маси Землі. Також обидві планети мають схожу структуру, а саме скелясту поверхню та залізне ядро, оповите гарячою мантією. Однак Венера обертається недостатньо швидко, щоб мати власне магнітне поле, схоже на земне. На поверхнях обох планет знаходяться вулкани і високі гори, вершини яких здіймаються аж до небес.
Але з іншого боку, Венера більша протилежність нашої планети, ніж її двійник. Вона обертається назад, тобто за годинниковою стрілкою, у зворотному напрямку до обертання навколо Сонця. Це означає, що на Венері схід Сонця потрібно шукати на заході, а не на сході. При цьому Сонце довго не сідає за горизонт, тому що планета обертається повільніше за будь-яку іншу планету Сонячної системи. Її зоряна доба, тобто час, за який планета робить повний оберт навколо своєї осі, триває 243 земні доби, це навіть більше за тривалість венеріанського року. Але що цікаво, через ретроградне обертання фактичний час від сходу до сходу Сонця значно коротший і становить 117 земних днів. Проте, безумовно, всі говорять про головну особливість Венери – її пекельні умови на поверхні. Незважаючи на те, що вона є другою найближчою планетою до Сонця, Венера беззаперечно є найгарячішою з 8 світів нашої сонячної системи. Меркурій, який практично не має атмосфери, може нагріватися до температури 430 градусів Цельсія, але на нічній стороні остигати до мінус 190. Але Венера – це по суті гігантська піч зі стабільною температурою в межах від 440 до 480 градусів Цельсія. І все це через її щільну масивну атмосферу, яка складається в основному з вуглекислого газу з хмарами сірчаної кислоти. Ця атмосфера затримує сонячне тепло та створює пекельний парниковий ефект, а також тиск, який в 90 разів більший за атмосферний тиск на Землі. Стояти на поверхні Венери – це все одно, що стояти на дні океану на глибині 1 кілометр. Тож цей світ є місцем крайнощів. Венера – це взагалі-то перша планета, яку відвідав космічний апарат. Це був апарат НАСА Mariner 2, він пролетів повз Венеру 14 грудня 1962 року. Його дані, зібрані під час 40-хвилинного сканування, назавжди змінили наші уявлення про найближчого сусіда Землі. Вперше людство зрозуміло, що Венера – це не багатий життям тропічний світ, який ховався за густою атмосферою, а світ з набагато екстремальнішими властивостями. Після цього Радянський Союз почав свою експансію другої планети від Сонця, відправивши низку атмосферних зондів та навіть посадкових апаратів. Мабуть, через те, що США все ж таки більше приділяли увагу посадці апарату на Марс, совєти вгледіли в Венері чудову ціль для свого слова у космічній гонці. Хай там як, треба віддати належне їхній програмі дослідження планети. Загалом з 28 запущених космічних апаратів 13 успішно увійшли в густу атмосферу, і 8 з них здійснили посадку на гарячу поверхню. Звісно, жоден апарат не зміг протриматися довго у робочому стані, враховуючи величезні температури та тиск. Однак Венера-13 зміг працювати аж 127 хвилин і надіслав на Землю кольорові фотографії поверхні.
Взагалі, знімки від зондів Венера 9, 10, 13 та 14 дотепер є єдиними зображеннями планети, зробленими безпосередньо з поверхні. Однак найбільше деталей поверхні Венери ми отримали завдяки орбітальному апарату НАСА «Магеллан». Він був запущений у 1990 році і використовував радар, щоб створити глобальну карту поверхні з найвищою роздільною здатністю. Звісно, вільно дослідити поверхню Венери з орбіти не вдасться, але радар може впоратися із цим завданням, адже радіохвилі мають здатність проникати навіть крізь таку густу атмосферу. Тож, уважно розглядаючи глобальну карту Венери, ви побачите суху та кам'янисту поверхню, більша частина якої складається з пологих рівнин. На цих зображеннях від посадкових модулів можна також в цьому пересвідчитись. Скелясті рівнини, що тягнуться до горизонту, є спільною рисою всіх фотографій, зроблених з поверхні. Цікаво, що, незважаючи на товсту атмосферу, поверхня досить добре освітлена і має жовто-помаранчевий відтінок від хмар. Насправді, скелі на Венері тьмяно-сірі, але сонячне світло, фільтроване густою атмосферою, надає їм ще й жовтуватого відтінку. На цій кольоровій фотографії зонду Венера-13 зображені плити породи, які вважаються базальтовими. Це найпоширеніший тип гірських порід на Землі, який має вулканічне походження. Вважається, що поверхня Венери в основному складається саме з базальту. А ось це зображення було відкориговане, щоб ми з вами могли побачити, як виглядав би колір поверхні під прямими сонячними променями. Радіолокаційні дані Магеллана показали, що 80% планети справді вкриті гладкими рівнинами, утвореними рідкою лавою. Але апарат також знайшов значно цікавіші місцини і навіть гірські хребти. Дійсно вражаючими особливостями Венери є її дві високогірні території розміром з земні континенти. Іштар-Терра, яка знаходиться в північній півкулі, приблизно такого ж розміру, як Австралія, а вздовж екватора розташована Терра Афродіта за площею близька до Африки. Хоча більшу частину масиву Іштар складає високогірне плато, він також містить гори Максвелла. Найвищі з них простягаються в небо на 11 кілометрів, це значно більше за Еверест. Як бачите, високі місцевості виглядають білими на цих зображеннях. Це, звісно, не сніг і не льодовики. Скоріш за все, лише на певній висоті утворюється тонке поверхневе металеве покриття, яке у радіодіапазоні виглядає досить яскраво. Великий темний круговий об'єкт – це ударний кратер Клеопатра. До речі, кратерів діаметром менше 1,5 кілометра тут не знайти, адже всі малі метеори швидко згорають в масивній атмосфері планети.
Найскладнішими у геологічному відношенні регіонами є так звані тесери. Це ділянки сильно деформованої кори, які можуть бути найстарішими регіонами поверхні Венери. Тесери були створені потужними геологічними силами, які стиснули кору і створили деформовані складки у вигляді хребтів. Вони ніби схожі на острови, оточені більш молодим вулканічним плато. З іншого боку, рифти – це ділянки поверхні, які були розірвані геологічними силами. Ось такий розлом розірвав кратер Сомервіль навпіл. Уздовж таких ділянок ослабленої кори часто виникають вулкани. Вулканізм – це, до речі, основна сила, яка змінює ландшафт цієї планети, адже водної та вітрової ерозії тут немає. Вулканів тут більше, ніж на будь-якій іншій планеті Сонячної системи, і зустрічаються вони всіх можливих розмірів – від тисяч маленьких, якими всіяні рівнини, до високих гір, як ось цей вулкан 4 кілометри заввишки. Тут важливо зазначити, що на поверхні не спостерігаються сліди тектоніки плит. Це, до речі, ще одна важлива відмінність між Землею та Венерою. Рух великих шматків земної кори на нашій планеті сприяє вивільненню внутрішнього тепла, тому вулкани на Землі здебільшого зосереджені на межі літосферних плит. Але на Венері вулканізм виглядає інакше. Здається, що вулкани розташовані майже хаотично по всій поверхні, і їх кількість вражає сотні тисяч або, можливо, мільйони, точно ще ніхто не рахував. Більшість з них – це щитові вулкани гавайського типу і мають різні розміри. Але є також більш незвичайні структури, такі як вінці та фаруми. Вінці, або як їх ще називають корони, це розломи у формі кола або еліпса, які, як вважається, утворюються, коли гарячий матеріал під корою виштовхується вгору, деформуючи поверхню. Тому вінці часто супроводжуються величезними потоками лави. Фаруми – це малі вулканічні структури, які ще називають млинцями або коржами через їх своєрідний зовнішній вигляд. Ймовірно, фаруми утворюються, коли дуже в'язка лава була витиснута з центрального отвору, і перш ніж застигнути, вона поширилася у всіх напрямках на однакову відстань. Але що дійсно вразило науковців, які досліджують Венеру, це те, що 85% її ударних кратерів виглядають незайманими. Бурхлива вулканічна діяльність планети не змінила їх жодним чином, а отже ці кратери утворилися після того, як потоки лави вже застигли. Враховуючи кількість ударних кратерів та їх зовнішній вигляд, науковці роблять висновок, що Венера має відносно молоду поверхню віком від 350 до 750 мільйонів років. Цікавим є припущення, що планета в якийсь момент могла повністю стерти сліди старих ударних кратерів глобальною вулканічною подією, тобто масштабною катастрофою, яка взагалі стерла більшість слідів ранньої поверхні планети.
З іншого боку, комп'ютерні моделі демонструють, що відновлення поверхні відбувалося більш поступово протягом тривалого часу. Це одна з головних таємниць Венери, як і те, чи все ще триває вулканічна активність на її поверхні. Можливо, майбутні більш детальні дослідження поверхні планети та її внутрішньої структури зможуть дати відповіді на ці запитання. Атмосфера Венери – це безальтернативно її головна особливість. Вона здебільшого складається з вуглекислого газу з хмарами із сірчаної кислоти. На поверхні вітри не дуже сильні і дмуть зі швидкістю не більше кількох кілометрів на годину. Але все кардинально змінюється, якщо піднятися у найвищий шар атмосфери планети. Там ураганні вітри рухаються з карколомною швидкістю приблизно 360 км на годину. Фактично, зовнішня атмосфера обертається навколо Венери кожні 4 земні доби. Це означає, що атмосфера рухається приблизно в 60 разів швидше, ніж обертається сама Венера. Але чому? На жаль, нікому не відомо, це може бути однією з головних загадок другої планети від Сонця. Цікаво, що повільне обертання самої планети також може бути спричинене її масивною атмосферою. Згідно з дослідженням 2022 року, Венера мала бути припливно заблокованою нашою зіркою, тобто робити повний оберт навколо своєї осі рівно за один рік. Але масивна атмосфера планети вносить свої корективи. Вважається, що саме вона сповільнює обертання Венери, через що її рік навіть коротший за зоряну добу. І звісно, атмосфера є головною причиною пекельної температури на поверхні. Цікаво, що Венера насправді поглинає навіть менше сонячного світла, ніж Земля. Тим не менш, сонячне світло, яке все ж таки змогло проникнути крізь густі хмари, досить добре поглинається як у нижніх шарах атмосфери, так і самою поверхнею. Далі це тепло знову випромінюється назад, але вже у вигляді інфрачервоних хвиль. На Землі більшість такого інфрачервоного випромінювання спокійно виходить у космос, що дозволяє нашій планеті мати досить низьку температуру поверхні. Але на Венері все інакше. Інфрачервоні хвилі не можуть пробитися у космос через щільну атмосферу вуглекислого газу та товсті шари хмар, затримуючись таким чином на планеті. Захоплене випромінювання, якому немає куди діватися, ще більше нагріває нижні шари атмосфери, зрештою підвищуючи температуру поверхні на сотні градусів. Дослідження цього жахливого парникового ефекту дало нам краще розуміння впливу парникових газів на нашу планету і дозволяє дати оцінку людського впливу на енергетичний баланс Землі.
Звісно, важко собі уявити гірше місце для пошуку життя, ніж на поверхні Венери. Але верхні шари атмосфери, де умови значно м'якіші, дуже цікавлять науковців, які займаються пошуком слідів життя за межами Землі. Однією з інтригуючих особливостей вершинних хмар планети є дивні темні смуги, які залишаються стійкими навіть під час ураганних вітрів і не змішуються з атмосферою. Також ці смуги чомусь поглинають світло у синій та ультрафіолетовій частині спектру, тому їх ще називають блакитними поглиначами. Що цікаво, вони поглинають майже половину від загальної кількості сонячної енергії, що абсорбує планета. Таким чином, темні смуги, здається, відіграють важливу роль у збереженні Венери такою ж пекельною, якою вона є. Але проблема в тому, що ми і досі не знаємо їх хімічний склад. Це можуть бути якісь тверді частинки, наприклад, крихітні кристали льоду, або якась речовина, розчинена краплями сірчаної кислоти. Але, звісно, більш захоплюючим поясненням є те, що темні смуги можуть бути свідченням мікроорганізмів в атмосфері. Принаймні, астробіологи не виключають таку можливість. Проте без нових безпосередніх досліджень атмосфери це перевірити складно. Куди більше галасу наробило відкриття фосфіну в атмосфері Венери у 2020 році. Фосфін – це хімічна сполука, яка складається з одного атома фосфору та трьох атомів водню, і науковці бачили його на Землі, а також на Юпітері та Сатурні. У газових гігантів він досить поширений, адже атмосфери цих планет багаті воднем, але цього не можна сказати про кам'янисті планети. Тож, наскільки нам відомо, на таких планетах, як Земля чи Венера, фосфін природним чином може вироблятися хіба що живими організмами. Але спостереження, які були проведені за допомогою наземних радіотелескопів, могли бути неточними. Подальші спроби виявити фосфін в атмосфері Венери за допомогою інших наземних та космічних телескопів так і не дали остаточного підтвердження наявності фосфіну. Чесно кажучи, на мою думку, шукати життя на Венері – це не дуже перспективне заняття. Чого не скажеш про подібні пошуки на крижаних супутниках газових гігантів. Безумовно, Венера сьогодні виглядає абсолютно ворожою для можливості її колонізації чи бодай простого відвідування навіть роботизованими космічними апаратами. Але чи завжди вона була такою? Земля та Венера були сформовані з однакового матеріалу в один і той самий час, мають майже однакові параметри розміру, щільності та маси, і до того ж обидві знаходяться в зоні, де рідка вода може існувати на поверхні. Невже ці планети завжди були такими різними, як зараз? Важко в це повірити. Популярною є думка, що протягом більшої частини своєї історії Венера могла мати температуру поверхні, подібну до сучасної Землі.
На початку історії Венери та Землі, незабаром після важкого бомбардування, можна легко собі уявити, що обидві планети були вологими. Можливо, на Венері також були океани та дощі, можливо, навіть сніг, а також континенти і, відповідно, тектоніка плит, а може навіть життя, чому б ні. Що ж, космічний апарат НАСА Pioneer Venus 1 змусив науковців серйозно над цим замислитись. У 1978 році він успішно вийшов на орбіту навколо Венери і відправив 4 окремі зонди в її атмосферу. Один зонд навіть дістався поверхні і більше години надсилав звідти дані, чим приємно здивував команду місії. Вимірюючи склад газів атмосфери планети, зонди отримали дуже дивний результат, який полягав у зависокій концентрації дейтерію. Пам'ятаєте, що хімічні елементи можуть мати кілька різних ізотопів. Дейтерій – це ізотоп водню, який, крім протона, у своєму ядрі містить також нейтрон, тому є трішки важчим за протій, тобто звичайний водень. Так само, як і водень, дейтерій був створений в перші хвилини після Великого вибуху, тож у той час, як всі інші елементи синтезуються в зірках, жодного нового атому дейтерію чи водню не було створено. Тож співвідношення дейтерію та водню у всесвіті в середньому має бути приблизно однаковим. Різниця може бути, але невелика і має локальний характер. Але зонди Pioneer показали, що на Венері співвідношення дейтерію до водню приблизно в 100 разів більше, ніж на Землі, а також більше, ніж на Місяці, кометах та астероїдах і інших куточках сонячної системи. Тобто на Венері чомусь забагато дейтерію, або, якщо хочете, мало водню. Але чому? Науковці вважають, що так було не завжди. Можливо, Венера просто втрачала початкову кількість свого водню швидше за дейтерій. Це могло статися через відсутність на планеті власного потужного магнітного поля, яке інакше би захищало атмосферу від сонячного вітру. Без магнітного поля сонячний вітер поступово позбавляв верхні шари атмосфери її атомів, а через те, що водень легший за дейтерій, він швидше піднімався догори і, відповідно, швидше втікав. Науковці підрахували, що таким чином Венера втратила 99,9% свого початкового водню. Але звідки береться весь цей водень? На відміну від газових гігантів, планети земної групи не мають у своїй атмосфері вільних молекул і атомів водню. З газів, які містяться у гідросфері та атмосфері кам'янистих планет, водень міститься хіба що у таких сполуках, як метан, аміак і вода. Оскільки метану та аміаку немає у великій кількості на Венері, скоріш за все основним джерелом водню в її атмосфері була водяна пара. Таким чином, планета ймовірно втратила більшість своєї початкової води, якої могло бути достатньо, щоб покрити поверхню океаном 25 метрів завглибшки.
Тепер науковці могли зрозуміти драматичне минуле сестри Землі, яка поступово перетворилася на ворожий світ. На початку своєї еволюції Сонце було трохи прохолодніше, ніж зараз. З часом, коли його випромінювання стало сильнішим, ймовірно, ранній океан Венери почав потроху випаровуватися в атмосферу. Водяна пара дуже добре утримує тепло, тому температура поверхні підвищувалась ще більше. Це, звісно, спричинило ще більше випаровування океанів і знову ж таки підвищення температури, поки все остаточно не вийшло з-під контролю. Коли рідка вода випарувалась повністю, тектоніка плит зупинилася, зафіксувавши поверхню. Вода відіграє важливу роль у тектонічній активності планет, адже виступає у ролі природного мастила, яке допомагає літосферним плитам вільно ковзати. Хоча тектоніка плит зупинилася, вулканічна активність тривала, вивільняючи вуглекислий газ. Океани, які можуть поглинати СО2, вже випарувалися, тож вуглекислий газ просто накопичувався в атмосфері. З часом ультрафіолетове випромінювання від Сонця зруйнувало молекули водяної пари, після чого водень вилетів у космос. Врешті-решт на Венері більше не залишилось води, а в атмосфері накопичився вуглекислий газ, що призвело до жахливого парникового ефекту і створення нинішніх умов. Космічний апарат Venus Express Європейського космічного агентства підтвердив цю гіпотезу, коли виміряв швидкість втечі водню з атмосфери. Але, з іншого боку, є дослідження, які моделюють зовсім іншу Венеру, на якій води взагалі не було. З чим дійсно погоджується більшість науковців, це те, що нам дуже не вистачає даних для розуміння природи Венери і її минулого. Тож потрібно відправити нові місії, тим паче, що Венера – це найближча до нас планета. Приємно, що до кінця 2020-х років загалом буде запущено цілих три різні місії до Венери. Про дві з них було оголошено у 2021 році в межах програми Discovery, яку фінансує НАСА. Місія під назвою Да Вінчі передбачає запуск орбітального апарата, який зробить зображення поверхні Венери на різних довжинах хвиль. Да Вінчі також запустить зонд в атмосферу Венери, який вивчатиме її хімічний склад. Друга місія НАСА Veritas – це черговий орбітальний апарат, який буде складати карту поверхні планети у високій роздільній здатності. Дані цього зонду мають допомогти науковцям визначити, як геологія планети розвивалася з часом, чи діють зараз на поверхні вулкани і чи була там врешті-решт вода. Крім цього, Європейське космічне агентство також анонсувало свій орбітальний апарат EnVision, який планується запустити на початку 2030-х років. Його інструменти досліджуватимуть структуру планети та склад атмосфери, а радар робитиме детальне картографування поверхні Венери. Тож нові місії стануть потужними інструментами для науковців, які прагнуть краще зрозуміти, чому Земля та Венера спочатку були схожими, але в підсумку стали такими різними світами.
Що ж, друзі, сподіваюся, ця подорож до другої планети від Сонця вам сподобалась. Якщо так, то не пошкодуйте вподобайки та коментаря для просування цього відео. Дуже дякую спонсорам каналу за постійну підтримку моєї роботи. Завдяки вам я можу весь свій час приділяти роботі над змістом каналу. До зустрічі у наступному випуску. Бережіть себе, слава нашим захисникам та захисницям, слава Україні!